сто дев'ятнадцять пропозицій взяли участь у цьогорічному конкурсі проєктів розвитку місцевого самоврядування і громадського суспільства, каже керівник секретаріату міської ради Станіслав Козлов. З його слів, минулого тижня конкурсна комісія розглянула усі пропозиції та визначила переможців.
У підсумку міською радою задоволено шістдесят чотири проекти до фінансування. Ці кошти будуть перерозподілені між нашими розпорядниками коштів, і вже безпосередньо переможці цього конкурсу будуть подавати на фінансування свої проекти у наші департаменти.
Серед переможців конкурсу проєкт щодо реконструкції мереж газопостачання багатоквартирного будинку на вулиці Національної гвардії, вісімнадцять. Сергій Репейський мешкає у цій багатоповерхівці. Мешканці, кажуть, цього року планують перейти на індивідуальне опалення, але для цього потрібно замінити старі стояки у всіх чотирьох під'їздах.
Ми зробили реконструкцію фасадного газопроводу за рахунок коштів мешканців житла, мешканців будинку. Ну і наразі лишаються у нас стояки, значить, на які потрібно близько ста сорока чотирьох тисяч гривень. В зв'язку з тим, що нам стало відомо про даний проєкт, ми вирішили спробувати подати матеріали на нього. От, з тою метою, щоб міська влада здійснила нам допомогу у вигляді сімдесяти відсотків оплати реконструкції даних стояків.
Керівник секретаріату Івано-Франківської міської ради Станіслав Козлов розповідає, цьогоріч серед пріоритетних були проєкти, що стосувалися відключення від мереж централізованого опалення, а також ті, які надійшли від благодійних та волонтерських організацій. Такі проєкти, каже, конкурсна комісія задовольнила всі.
Ми будемо далі працювати з переможцями конкурсу щодо реалізації їхніх проєктів, щодо формування графіку реалізації їхніх проєктів, і будемо їм допомагати вже в подальшому реалізовувати ці проєкти.
Зі слів керівника секретаріату міської ради, цьогорічний бюджет конкурсу склав п'ять мільйонів гривень. Галина Марішин, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.